Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 41-й урок по SolidWorks. У ньому ми розглянемо створення ось такої складної пружини. Створення складних просторових кривих розглянемо, коротше. Ну, продовжимо практичні роботи з цього файлику. По суті, це гелікоїд. Ну, не то, щоб воно там якесь складне було, просто тут використовуються деякі якби можливості функції SolidWorks, які, ну, зазвичай, ну, рідко використовують, по крайній мірі я дуже рідко використовую, покажу, як це робиться. Цю деталь поки закривати не буду, створю іншу. Отже, давайте розглянемо, що нам тут пропонують. Порядок виконання роботи: побудова моделі одного з видів складних просторових кривих гелікоїда. Ну, я буду дивитися по картинках, що тут робиться. Отже, нам пропонують спочатку зробити ось такий елемент на площині спереду, front plane. Буквою А на клавіатурі перемкнувся на ось цей варіант із центру. Далі ось так побуду. Зроблю тут прив'язку до центру. 4,5, дивіться, тут все в дюймах. Я буду переводити в міліметри. Мені так простіше. Отже, 4,5 помножу на 25,4. От стільки це буде міліметрів. Закриваємо цей ескіз. Далі нам пропонують створити 3D ескіз ось такої кривої. Теж із центру системи координат. Перейдемо в скетч і створимо 3D скетч. Лінія згори. Зараз розглянемо ще такі моменти, ну, якби нюанси побудови 3D ескізу. Він будується у трьох площинах одразу. Перемикатися між площинами можна кнопкою Tab. Отже, я зараз в площині XY. Якщо я натисну Tab, я буду в площині YZ. Коли переміщаю мишкою, видно прямокутник штрих-пунктирний, який показує, в якій ми площині. Ну, візуалізує. Плюс там стрілочки ще показують напрямок побудови. Ще одне натискання, і я вже у XZ площині. Тобто top plane, якщо простіше. Нам потрібно перший варіант XY, тобто front plane.
Будую. Далі в нас все ще та сама площина, вона нам вже не підходить, тому що по картинці видно, що це вже площина, якщо натиснути Tab, YZ, тобто right plane. Окей, побудували. Далі знову змінюємо табом площину і будуємо вже у ZX чи XZ, ну неважливо. В тій самій площині, точніше, ні, вже не в тій самій площині. Знову натискаємо Tab, переходимо в XY, будуємо. І це знову не та площина, потрібно перпендикулярно цій front plane. Натискаємо Tab, опиняємося в тій, що потрібно, і будуємо XZ в XZ площині. Точніше YZ. Все готово. Далі проставляємо просто розміри. 3250 на 25,4. Так, ще такий момент. Коли я використовую якби 3D ескіз, ну, переходжу в цю функцію, і ось в мене з'явився розмір, наприклад, у мене чомусь відображення трохи пливе. Якщо я зараз почну там роликом приближати і віддаляти, то ось таке відбувається. Щоб цього уникнути, я клікаю просто в простір і виходжу із виділеного розміру. І в мене це все якби налагоджується. Не знаю, як у вас. У мене таке саме колись було в ескізах звичайних, поки я не додав собі оперативки. У мене зараз 48 ГБ оперативки, і якби мені вистачає для цього SolidWorks. А в 3D ескізі якби ось такий, не знаю, щось не зникає ця проблема, що б я не робив. Ну, напевно, якесь навантаження велике. Так, тут 5, здається, 5. Ну, можливо, і не 5, але це на швидкість не впливає, як то кажуть. Знову ж таки, поки не вийду з цього режиму, будуть косяки. Клікаю в простір і все, 10,5. 250. Так, цю тут без розміру, неважливо, в принципі, якої вона довжини, я її зроблю просто equal до цієї. Далі проставимо кут 2 заокруглення і 1,25 Готово. Просто роблю тут equal. Так, і можна зробити. Ну, все проставлено. Ось так. Зробимо ще <clears throat> перпендикулярно. Виходимо. А, не виходимо, ми ще не зробили тут Construction Geometry. Нам це допоміжна геометрія, яка тут не потрібна надалі буде. Угу. Просто в 3D ескізі, ну, ми не можемо вказати, ну, якщо ви не розумієте, як він будується, ми не можемо вказати там від цієї точки до цієї. Я зараз покажу зараз. Наприклад, ось так. Він буде неправильно визначатися. Ось так буде визначатися. Тому треба додаткові геометрії, які вже проставляються розміри на них. Таке моменти. Далі нам пропонують зробити площину, як бачите, точка трьохвимірного ескізу і паралельно front plane. Виділю зразу front plane, відразу натисну plane, і наступне буде точка. Підтверджу. Далі будуємо на цій новій площині коло, дотичне до ось цієї лінії. Ну, тут видно дотичність, тобто без розмірів, без нічого. Виходимо. Приховаю hide. Далі ми будуємо вже спіраль, по якій буде проходити наша траєкторія побудови геометрії. Деталі, точніше. В ролі, ну, початкового первого витка це виступає це коло. Я його виділю, натисну на Curves. Це на цій панельки ось тут. Helix and Spiral. Ну, виділення, напевно, зникло, тому воно не активувалося. Ось так. Так, далі. Ну, тут в мене одразу вибрано те, що потрібно. Pitch and Revolution. Вони пропонують шаг і вращення. Ну, це саме те, що нам і потрібно. Далі Variable Pitch. У вас, можливо, отак. Перший вибір. Переключіться на Variable Pitch. І далі, що ми маємо? 2 дюйма, 2, 1,25. Ну, ми і зробимо те, що нас просять. Те саме 58. Тут оберемо 4.
Тут все вірно, 165,1. Якщо, ну, не довіряєте, там 6,5 можна помножити на 25,4, це буде 165,1. Далі 1,25 на 25,4. Тут уже 5. Зберігаємо, ні, не зберігаємо, 4,5 на 25,4. Далі те ж саме, 31,75, 6, ні, не 6, там 7,5. Тобто сьомий виток з половиною. Rev – це revolution, тобто перше це діаметр, точніше не діаметр, а відстань витка. Далі йде кількість витків. І остання колонка, ну цю міняти не можна, тому що у нас такий режим. Останнє це радіус. Точніше, в даному випадку діаметр діа. От. Тут видно, ну можна там подвинути, не знаю, подивитися. Останній все ми зробили 4,5, тільки тут 114,3. Що нам ще потрібно? У вас, можливо, тут не 90, я просто вже його редагував, перву модель, у мене зберіглися параметри. Ви ж зробіть 90 градусів. Тут от так, як в них. І проти часової стрілки. Counterclock view. Точніше, counterclockwise. Підтверджую. Далі на площині right будуємо ось такий елемент. Досить простий елемент. Будується в три кліки, не виходячи з режиму. Тут 14, здається. Чи 15? 15. Ця Construction Geometry лінія. От відмічаємо їх і робимо Make Symmetric. І також тут має бути ось так. Далі 1,750 і 1,250. 1,75 на 25,4 і 1,25. 1,75 на 25,4. І прив'язуємо. Беремо точку, відмічаємо нашу спіраль і Make Pierce. Так, як ви можете бачити, щось пішло не так.
О, ось так. Чогось далеко взяло. Готово. Ну і далі ми робимо проекцію. Тут пояснюють, що ми робимо. Вставка крива, спроєктована крива. Ми ось обираємо знову Curves, і тут є така Project Curve функція. Ці два режими можна проєктувати на грань. Я пізніше в якомусь з уроків покажу, як це робиться, і взагалі навіщо. Нам зараз потрібно Sketch on Sketch. Тобто ескіз в ескіз. Ескіз в ескізі, якщо брати по-російськи, ну, то неважливо. Ескіз в ескіз, і у нас виходить ось така штучка. Так, щось вона сильно зміщена. Ага, я неправильно побудував ось цей елемент. Вибачаюсь. Це був вказаний діаметр, а я зробив радіус. Воно в мене завелике. 4,5, тобто 4,5 поділити на 2, ну, 2,25 на 25,4. Ось так буде правильніше. Тепер вони там, де мають бути. Ну, ці криві. Далі нам пропонують об'єднати все це, що ми побудували. Використовуємо соєдиніть об'єкти. Ось у нас є така штука Composite Curve. Обираємо все і об'єднуємо. Готово. Далі нам просто потрібно скористатися Swept Boss Base. Ми вже знаємо, як це працює. Тільки обираємо Circular Profile. Обираємо і міняємо тут на 1 дюйм. 1 дюйм — це у нас 25,4. Готово. Підтверджуємо. Ну, не знаю. Тут мені не подобається і в першому варіанті, що я побудував. Так, це, до речі, можна сховати. І тут от вона якось так зігнута криво. Напевно, виправити ми не зможемо. Ні, скоріше за все, ні. Коротше, залишиться так. Ну і залишається тільки від ось цієї грані зробити mirror, використати функцію bodies to mirror, оберемо тіло, готово.
Все. Ну, нічого складного, але, як на мене, ось ця projectcurv функція, ну, досить складна для мене, по крайній мірі, не знаю, може, комусь буде просто. Тому що потрібно досить таки точно вирахувати ці моменти, от, щоб воно так якби скомбінувалося. Якщо ви там десь якесь зміщення зробите, ну, тут зрозуміло, що все залежало від right plane, по суті. Промахнутися було досить тяжко, але, ну, для мене це трохи складнувато, можливо, через те, що я його дуже рідко використовую. Можна сказати, взагалі майже не використовую. Тому таке. Але корисне знання, як на мене. Тому дякую за перегляд. Відреагуйте на відео лайком чи дизлайком. Підпишіться, якщо не підписані. Мої відео всі, в принципі, дивляться більше 60% непідписаних, якби, глядачів. Тому буду вдячний за підписку. Ну і успіхів в навчанні, до зустрічі.